Одного разу приступили до Ісуса деякі із садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли в кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. 7 братів було, перший узяв жінку і помер бездітний, потім другий і третій, і так семеро померли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла і жінка. Отже, та у воскресінні чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: сини цього світу женяться і виходять заміж, ті, що удостояться осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж, та й умерти вже не можуть, тому що до ангелів вони подібні, вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Отож Бог не Бог мертвих, а живих, усі бо живуть для нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти сказав добре, і не насмілювались ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: як то вони кажуть, що Христос, син Давида? Та ж сам Давид у книзі псалмів мовить: сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Давид, отже, зве його Господом, як же він може бути його сином?
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми дуже добре самі знаємо, що коли у наших стосунках із кимось маємо якийсь конфлікт, непорозуміння, то тоді не дається нам і спілкування. Тоді єдине, що людина може деколи спілкуватися так, щоби Як то ми можемо сказати, піддіти. Людина може спілкуватися нещиро, лише щоби спровокувати, бо саме ставлення, саме відношення зруйновані, стосунки підточені. І тоді спілкування не йде. Те саме ми чуємо в сьогоднішньому діалогові з Ісусом Христом і з боку саддукеїв, котрі так і залишаються невірними. Вони не вірують не тільки в Воскресіння, взагалі в духовний світ не вірують як такий. І тому придумують цілу таку історію, як би Ісуса Христа спровокувати. Виходячи із Святого Писання, видумують таке запитання, щоби, як їм здається, зловити Ісуса Христа на слові, щоби оправдати своє невірство, що вони вірують тільки у світ матеріальний, тільки у той світ, котрий завершується із смертю, а поза тим ні в що інше не вірують і не сприймають за правду. Але Бог не залишає запитань без відповідей. Це людина дуже часто може не чути. Те саме, що стається і в наших стосунках дуже часто, у нашому спілкуванні. Ми, може, і пробуємо говорити, але тоді, коли ми не примирені, то ніхто нікого чути не хоче. Бог не залишає людського запитання без відповіді. Але проблема не в тому, що відповіді нема. Проблема не в тому, що відповідь не звучить зі сторони Бога. Проблема в тому, що людина має бар'єр, через який Бога не чує. І тим бар'єром є наше непримирення із Богом. Ми дуже часто любимо, коли наші діти слухняні. І второпні батьки, вони хочуть слухняних дітей не тому, бо хочуть нав'язати їм свою волю. Хороші батьки хочуть слухняних дітей не для того, бо вони хочуть їм диктувати, що і як вони мають розуміти, що і як вони мають робити. Але хороші батьки хочуть, щоб дитина слухала, бо інакше буде шкодити собі. Буде робити щось таке, що буде приносити біду їй самій. Коли хтось із наших дітей не хоче нас слухати, тоді ми не можемо, як старші, передати їм свій досвід і сказати, що так краще не робити. Такою-то дорогою краще не йти.
Після певних речей є от такі от наслідки. Я тобі кажу, тому що життя знаю трошки більше, і тому краще так не роби. І от, дорогі брати і сестри, Господь по відношенню до нас так само відноситься, як до своїх дітей. Дітей, котрі вже є дорослі, котрі мають свободу волі, котрі можуть робити по-своєму, але коли людина чути не хоче, то тоді ніхто не може її направити, ані навіть Господь Бог. Тоді не раз ми можемо задавати питання нашому Небесному Батькові, як його діти, але коли немає цього примирення, немає довір'я, то тоді ми і так будемо будувати життя своє по-своєму. Ось це і відбувається цілий час на землі, дорогі брати і сестри, між стосунками, у стосунках між Богом і людьми. Сьогодні у посланні до євреїв ми ще чуємо таке прекрасне свідчення, як апостол Павло каже, що Мойсей був як слуга по відношенню до Бога, стараючися виконати все, що в його силах. А Ісус Христос є Сином. Ісус Христос є Сином Отця Небесного, і Він є ніби у домі, а той дім, каже, є ми, коли ми збережемо довір'я. Коли ми збережемо довір'я і надію, котрою ми хвалимося. Тобто ми можемо бути якнайближче до Ісуса Христа, ми можемо справді завжди не тільки чути Його відповіді, але і знати, як їх реалізувати у своєму житті тоді, коли маємо довір'я. Коли ми не залишили свою християнську надію, коли ми відкриті на кожну відповідь Бога. Бо потім згадує послання євреїв, чому, каже, ізраїльський народ, багато хто з них мусили 40 років блудити в пустині і так не дійшли до обіцяної землі, бо були неслухняні. І коли хтось тебе не слухає, то яку би ти правду не говорив, він дороги правдивої, коли ти хочеш донести правду, дороги правдивої ніколи не знайде. У цей передріздвяний час дуже важливо нам роздумувати собі про ці свої стосунки між мною і Богом. Бо немало може звучати запитань до Бога, і вони не залишаються без відповіді. Але коли немає довір'я, немає жодних стосунків, то тоді, відповідно, і ця відповідь Божа, Божа правда, нічого в моєму житті не змінить, тому що ми маємо свою логіку, а Господь свою, котру ми дуже часто не розуміємо. І садукеї цю логіку Божу так і не зрозуміли, навіть коли почули чітку відповідь від Ісуса Христа, котрий казав, що слухайте, на небі не так, як на землі. На небі не є так, що ви маєте щось своє і маєте право на когось. Але там усі сини Божі. Логіка Божа зовсім друга, дорогі брати і сестри. Ми дуже часто опускаємо руки, питаючи, чому, Господи, так чи інакше в моєму житті, і багато речей не розуміємо. Відповіді, дорогі брати і сестри, ми знайдемо. Але тоді, коли будемо справді відкриті до кінця на Бога, коли будемо примирені, коли захочемо знищувати кожен раз той бар'єр, стіну наших гріхів, котрі роблять нас нечутливими, як неслухняних дітей. Молімося, дорогі брати і сестри, сьогодні за тих, котрі, може, і звертають до Бога дуже багато запитань. Можливо, навіть і знаходять відповіді, і чують ті відповіді через інших людей, через своє життя вони бачать ті відповіді. Але взяти їх за правду, взяти і послухати ніяк не хочуть. Людина дуже часто може лишатися нечутлива. І ми дуже злимося, нервуємося із дітей, котрі, може, і нас розуміють, і знають, що кажемо правду, але роблять по-своєму. Тому що це шкодить в першу чергу їм. Ось, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо собі завжди, що відношення Бога до нас – це відношення батьківське, йому так само прикро, коли людина і чуючи, і бачачи, не хоче сприйняти, зрозуміти і жити по-інакшому. В цьому намірі молімося.